Я до чого це веду? До того, що в основу так званих обвинувачень, ну, я не можу по-інакшому сказати сторони обвинувачення, покладено саме те, що він мав намір бити представників фанатів польської команди. 6 років вже поспіль він регулярно відвідує Республіку Польщу з метою вивчення культури і мови. І вже, я повторю, закінчує наступного року, отримує сертифікати третього курсу B1, C1. Попередні сертифікати вже були стороною захисту долучені до матеріалів справи, тому жодних конфліктів я не бачив. Людина, на мій погляд, свідомий українець і майбутнє нашої держави. Тому те, що він опинився там і в таких умовах, я вважаю це випадковістю. Це не вважаю, переконаний, я наголошую, переконаний. Всі ці закидання сторони слідства абсолютно сфальсифіковані. Я можу це ще раз підтвердити, тому що саме я 20 серпня дізнався за 2 години про те, що сина було затримано. Саме я намагався його знайти, де він знаходиться. І з цього приводу робив офіційні запити, дзвінки на 102, і в мене є відповідь. Саме я прибув о 10 вечора до райвідділку Печерського і перебував саме я там до 4 ранку, до 4 ранку. Мене не пускали, знаходили будь-які приводи, щоб не допустити до сина. Зв'язка з ним не було. Окрім два рази він подзвонив і сказав, ну, з іншого номеру, сказав, що відбувається. І саме за цей час були зроблені, виконані саме ці неправомірні дії. І далі закрутилося все по кругу. Тобто у мене чітке переконання, що працює конвеєр від оперуповноважених, які незаконно затримували. За 21 числа вже, і ще на моїх очах його закували в кайданки, попри мої заперечення. Тобто, поки я там перебував з 4 до 7 ранку в очікуванні адвоката з безплатною правовою допомогою, про нього це окрема тема. Я кожного разу заперечував, вимагав пояснень, але слідчі, попри мої заперечення, продовжували складати протокол, повторно знімати відбитки пальців і робили вигляд, що мене там немає. У мене є аудіозапис майже двохгодинний, тому що я ввімкнув телефон, диктофон і почав це писати.
І потім о 7 ранку, коли прийшов адвокат з безкоштовної допомоги, і їх декілька прийшло, тому що там перебували декілька хлопців затриманих, <clears throat> то конфіденційна бесіда, вибачайте, відбувалась з моїм сином у коридорі цього адвоката і мого сина. З іншими взагалі в вбиральні. І це вважається за нормально. І попри мої заперечення, про що я зазначав в протоколі затримання, що я заперечую, вимагаю пояснень, я жодних не отримав. І на моїх очах сина кують кайданки і відправляють автозак в ЕТТ. Люди добрі, я до вас теж звертаюсь. Ви представник правоохоронних систем. Як це може бути? І потім мені розповідають, що це все нормально. Слідчий Усік, який фігурує тут постійно, вже 21 числа, коли ми прийшли до ЕТТ вручати цю кляту підозру, він заспокоїв чергу з батьків: люди, не хвилюйтесь, вже буде домашній арешт. Я кажу: пане слідчий, а звідки ви знаєте? Уже все домовлено. На жаль, в мене не було можливості це записати. Як це може бути? Тому, ваша честь, я вам скажу так. Все, що відбувається, вважаю повним фарсом. Особливо після того, як відбулася Революція Гідності. Ми йдемо до демократичної, стали на демократичний шлях. Оце все я не знаю, як назвати. Мені дуже прикро. Міняються прокурори, слідчі. 22 слідчих, про що казав адвокат, працювали майже 2 місяці. І надали якісь відеодокази, в яких жодного посилання на те, що мій син, саме мій син, виконував протиправні дії, немає. Це в тих доказах, які 2 місяці майже збирали 22 слідчих. І саме з 7 жовтня почалась чехарда, що вони <clears throat> усвідомили, що треба негайно закінчувати. Тобто така тиша була, а тут з самого жовтня почалося. Хлопець вже з 7 жовтня не відвідав жодного разу школу. А що ж таке, хлопці? А як це може бути? Тому я звертаюся, ваша честь, до вас не з проханням, а з реплікою. У вас зараз є чудовий шанс, от особисто вас, тому що ви посадова особа. Ви маєте всі права, які вам делеговані народом України, виносити рішення. У вас є вибір: або ухвалити Ганебну, я підкреслюю, ганебне клопотання сторони обвинувачення, або і таким самим чином зайняти місце у ганебному паноптикуму Печерського райсуду, авторитет якого вже відомий всій країні. Або починати процес очищення. Але це моя особиста думка. Дякую.
Переходимо до дослідження матеріалів. До клопотання маємо витяг з кримінального провадження. Постанова призначення групи прокурорів 28.15. Ви по ходу там з приводу чого будете мати зауваження, то постанова про призначення декількох слідчих 20 серпня 15-го, так.
Так, шановний суд, я надам можливість. Дозвольте, шановний суд. Хотів би зазначити, що за цим документом було призначено 22 слідчі, які здійснювали розслідування цього кримінального провадження.
Наказ про закріплення спеціалізації слідчих, це щодо ювенальних слідчих. 31.01.15 року.
Дозвольте, шановний суд.
Так, будь ласка.
Хотів би наголосити, що саме цим наказом встановлено, що певна спеціалізація слідчих, зокрема і слідчого Усіки, певних інших, Павленко і інших, вона передбачає можливість виконувати процесуальні дії щодо неповнолітніх. Яким саме чином виконувалися ці дії, ми вже побачили. Кримінально-процесуальний кодекс України вимагає, якщо встановлено, що ця особа є неповнолітнім, негайно повідомити законних представників, тобто батьків, а цього виконано не було, яким чином ми ось щойно почули, а також вимагає обов'язкової участі захисника. Як обов'язково присутній був захисник 20 і 21 серпня 2015 року, я пояснив. Але наголошую, що слідчі дійсно, відповідно до цього документу, є особами, які мають право вчиняти певні процесуальні дії з неповнолітніми.
Протокол огляду місця подій 28.15 року.
Дозвольте, шановний суд.
Ну, так, будь ласка.
Хотів би з приводу цього документу наголосити, що за результатами цієї процесуальної дії будь-яких предметів, які б були можливим знаряддям вчинення злочину або якимось чином Павленко був причасний до цих речей або предметів, немає. Таких предметів взагалі не було вилучено з місця там, де відбувалася ця процесуальна дія.
Протокол допиту свідка Колодій Володимир Володимирович. Щось ви з приводу нього також зауважували.
Шановний суд, я надам свої пояснення трохи пізніше, коли ми дійдемо до протоколу саме пред'явлення впізнання.
Впізнання, да? Мгм.
Так.
Протокол додаткового допиту його ж 21.08.15 Колодія. Протокол пред'явлення особи для впізнання 21.08.15.
Так, шановний суд, я би хотів, якщо можливо, оголосити саме цей протокол, зазначивши дату, час його складання, а також осіб, які були присутні під час цієї процесуальної дії.
Будь ласка, оголошуйте.
Гаразд. Протокол пред'явлення особи для впізнання, складений в місті Києві 21 серпня 2015 року. Впізнання почато о 2 годині ночі і закінчено о 2 годині 30 хвилин 21 серпня 2015 року. Слідчий слідчого відділу Печерського РУГУ МВС України в місті Києві Петрович ДС складав цей протокол і виконував цю слідчу дію в межах того кримінального провадження, в межах якого зараз ми і розглядаємо це клопотання. Для пред'явлення була особа Павленка Гліба Євгеновича 10 липня 1999 року пред'явлена. Поняті, які приймали участь у цій процесуальній дії, це Соловей Олег Юрійович, 81-го року народження, та Гнідаш Петро Олексійович, 91-го року народження. Також було задіяно трьох осіб. Копилінський Роман Сергійович, 98-го року народження, що також є неповнолітнім. Таргонський Олег Ігорович, 97-го року народження, 12 вересня, також є неповнолітнім. Кріт Ярослав Володимирович, Владиславович, перепрошую, 11 жовтня 97-го року народження, що також є неповнолітнім.
Владиславович.
І Павленко Глеб Євгенович, 10 липня 99-го року народження. За результатами цього протоколу особа, яка була запрошена для того, щоб здійснити впізнання, це був свідок Колодій, протоколу допиту якого щойно оголошував суд. І він беззаперечно впізнав саме Павленко Гліба Євгеновича.
В цьому розписалися і поняті, і слідчі. Також розписались в цьому і статисти, які були присутні, і безпосередньо розписався Колодій. Але, що я хочу зазначити, це саме той час, коли законний представник Павленко Євген Анатолійович, який є батьком цього неповнолітнього Павленка Гліба Євгеновича, на вулиці намагається прорватися до Печерського райвідділку. Йому в цьому перешкоджають. Законний представник не був повідомлений, як це передбачено вимогами Кримінально-процесуального кодексу, про те, що було затримано неповнолітнього, тобто його сина. Слідчі цього не роблять. Також, відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України, наявність захисника при здійсненні будь-яких процесуальних дій відносно неповнолітнього обов'язково. Якщо ми повернемося до вимог КПК відносно визнання доказів недійсними та недопустимими, там вказано порушення права на захист – це безапеляційна умова визнання будь-якого доказу недопустимим. У мене постає питання, що ми взагалі тут робимо? Навіщо ми витрачаємо свій час? Навіщо держава витрачає певну купу грошей платників податків для того, щоб ось це відбувалося? Поки що все.
Протокол додаткового допиту свідка 1.10.15. Колодій. Протокол проведення слідчого експерименту 7 жовтня 2015 року.
Дозвольте, шановний суд. Хотілося б зазначити, що 7 жовтня 2015 року зазначений протокол проведення слідчого експерименту був складений слідчим Усік за участі осіб Колодій ВВ, це той свідок і та особа, яка впізнала Павленка, це є працівник правоохоронного органу. І, що саме цікаве, поняті, які були залучені для проведення цієї слідчої дії процесуальної, це вже вам відомі Соловей Олег Юрійович та Гнідаш Петро Олексійович. Вони були присутні 21 серпня 2015 року з 2 години ночі до 2:30. І вони присутні 7-го. У мене виникає питання, вони що, перебувають на службі у слідчих Печерського РУГУ? Тому що, якщо ми дослідимо інші протоколи, вони так само там приймають участь. А якщо брати Кримінально-процесуальний кодекс, це особи, поняті, які не є зацікавленими у результаті.
Чому вони саме? Яким чином слідчий визначав, що вони саме повинні бути присутніми під час цієї слідчої дії, це невідомо. Але це вказує на певні намагання слідчого приховати ось ті незаконні дії, про які ми вже казали.
Щоб знімати.
У мене поки що все.
А можна додати?
Постанова про визнання законним представником неповнолітнього 21.08.15.
Додати можна?
Визнано Павленка Євгена Анатолійовича. Світла копія паспорту законного представника. Протокол затримання Павленка Гліба Євгеновича 21 серпня 2015 року.
А? Можна додати? Я хотів би, я перепрошую, повернутися до протоколу слідчого експерименту і звернути увагу вашої честі на висновки. Тобто в цей день, 7 жовтня, ну, в цей день було зроблено в різний час відразу три протоколи слідчого експерименту. І я хотів би наголосити, що мене, як філолога, дуже порадував один із висновків, ну, там, де наприкінці. Наголошую, 7 жовтня, а події були 20 серпня. І 7 жовтня ці люди, які брали участь, пишуть: у учасників слідчої дії склалось стійке враження, кома, що свідок Колодій ВВ дійсно бачив, як і хто порушував громадський порядок, так як свідок добре орієнтується на місцевості, чітко розповідає про обставини та розказав, як саме відносно нього намагалися вчинити злочини. У мене питання. Ви пам'ятаєте, що було з вами 10 днів тому? Ну це інше питання. А взагалі це є професійна лексика? Склалось стійке враження. Це що, ви